От ішли, ішли і знайшли пирожок отакий. Ви що, думаєте, що ми гриби з Шанель не знайдемо, чи що? Шанель! Іди до мене! Іди до мене, іди до мене, іди до мене, іди, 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 грибочка будемо забирати. Іди сюди, Шанель. Іди, будемо грибочка собирати. От як її з собою не взяти. От як її оце з собою. Диви, диви, що ми знайшли. Бачиш? Та гриб, гриб, да, нюхай, нюхай. Мені отакі грибочки, щоб знаходила, поняла? От такое. Ми просто гуляємо. Ніякі гриби ми не собираємо. Звісно, ми тут просто гуляємо. І окрім таких красивих мухоморів, що ми можемо ще знайти? Але це таке овуло. Його можна кушати. Я жити хочу, я люблю. Вау! Який ракурс! Какая красота, як хорошо, що ми вийшли з Шанелькою в ліс. По дорозі ми ходити не хочемо. О, Боже! Оце з телефоном, оце так можна і грибів понаходити. Воно ще один красавчик. За день. Може, мені піти в казино сходити? І в казино я так само. Дивіться на цю красоту, що я такого ще ніколи не знаходила, бо це Шанель зі мною прийшла. Боже, мені треба в казино сьогодні йти. Дівчата, скиньте адрес казино. У мене сьогодні пруха. Ви що думаєте, це все? Це ось ще ззаді отаке. Боюся, що я вже на якогось одного сіла. Я в шоці. А я вже думала, що після тієї змії, що я побачила, я вже такого красення не знайду. О, клас. Красунчик такий, ух, красунчик. Красивий.